Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні в нас особливий день. Нам 3 роки. Так, саме сьогодні нашому YouTube каналу Bonko виповняється 3 роки. У цьому відео я хочу трохи поговорити про те, які досягнення ми зробили за цей рік, як змінився канал та що вдалося реалізувати. І поки я це все розповідатиму, на фоні ви бачитимете катки в Brawl Stars, де я доапав вже 94 тисячі трофеїв. Тож сідайте зручніше, тисніть лайк за 3 роки разом і давайте згадувати, як це було. Ну а тепер давайте глянемо на результати каналу за останній рік. Ми разом зробили справді багато. За цей рік канал набрав 145 879 переглядів. І це дуже круто. А ще 697 нових підписників, що на 29% більше, ніж у попередньому році. Один з піків був 22 жовтня, тоді на канал підписалося 47 підписників за день. Ось список декількох найпопулярніших відео цього року. Такі цифри — це не просто статистика, це підтвердження, що ми рухаємося в правильному напрямку. І це все завдяки вам, тим, хто дивиться, підписується, лайкає і просто підтримує. До речі, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, дуже раджу це зробити, тому що там я публікую новини по Brawl Stars, анонси нових відео та стрімів, а також зараз там триває розіграш, тож не пропустіть шанс. Посилання буде в описі під відео або скануйте QR-код на екрані. Також ви можете привітати наш канал з триріччям у коментарях. І напишіть також, яке відео вам найбільше сподобалось за цей рік. Цікаво дізнатися, що вам сподобалося найбільше. Ось якраз я і доапав 94 тисячі трофеїв. Тому на цьому я вже буду закінчувати відео. Дякую, що були зі мною впродовж цього року. Далі буде тільки більше, цікавіше і ще епічніше. Ставте лайк, якщо ще не встигли, і побачимось у наступному відео. З вами був я, Bonko. Всім пока-пока!